Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні пропоную вам короткий ілюстрований огляд з історії України. Найдавніше поселення на території сучасної України було знайдено на Закарпатті в стоянці Королево. В тому числі воно являється найдавнішим поселенням на території Центральної і Східної Європи. Вік цього поселення приблизно сорок тисяч років. Було знайдено близько ста тисяч одиниць знарядь праці, виготовлених з каміння і кісток. Ну, не можна було сказати, що це були прямо українці, не лише тому, що вони не вміли вишивати і розписувати писанки, а тому, що вони, власне, не були навіть гомо сапіенс. Це були пітекантропи, кроманьйонці і неандертальці. Кам'яна доба – це найбільший історичний період в історії людства. Найдавнішою цивілізацією на нашій території була трипільська культура. Її ще називають культурою мальованої кераміки. Проіснувала вона близько трьох тисяч років, між п'ять тисяч п'ятсотим роком до нашої ери до дві тисячі сімсот п'ятдесятим роком до нашої ери. Розташовувалась вона між Карпатами і Дніпром, частково на території Румунії і частково на території Молдови. Трипільці були хліборобами і жили осідло. Також вони створювали прототипи міст. Трипільська культура є однією з основних давньоземлеробських культур кам'яно-мідної доби. В степах України в різні історичні періоди проживали різноманітні кочові народи. Найдавніші з них – кімерійці. На території Північного Причорномор'я кімерійці жили в період з дев'ятого по сьоме століття до нашої ери. Пізніше кімерійців витіснили скіфи. Про скіфів багато писав грецький історик Геродот. Також, дякуючи грецьким ювелірам, ми можемо спостерігати різноманітні прикраси. На них зображені і самі скіфи, і їхній побут. Жили скіфи в степах України по сусідству з греками, які в той час жили на узбережжі Чорного моря і в Криму. Скіфи жили між восьмим і четвертим століттям до нашої ери. Пізніше скіфи витіснили сармати. Сармати проіснували на території українських степів і на узбережжі Чорного моря з четвертого століття до нашої ери до першого століття нашої ери. Сарматів витіснили готи, готів пізніше витіснили гуни на чолі з їх царем Атілою. Потім в степу жили авари, потім хазари і багато інших кочових народів. Таким чином, в українських степах завжди був якийсь рух. А в лісостепу і в лісах України проживали різноманітні слов'янські племена. В п'ятому столітті нашої ери з'являється місто Київ. За легендою, його створили три брати Кий, Щек і Хорив і їхня сестра Либідь. В той час Візантія була самою багатою імперією. Доріг як такових не було, тому в основному використовувався водний транспорт. І основними шляхами для перевезення грузів були річки і моря. Одним із таких великих шляхів був Дніпро. Він з'єднував Європу з Чорним морем, а з Чорного моря, відповідно, всі рухались на Візантію.
Так як Київ знаходився на березі Дніпра, яка була величезною транспортною артерією, місто розвивалось. В літописі «Повість временних літ» розповідається наступне. В дев'ятому столітті, вісімсот шістдесятому році, правив князь Аскольд. У вісімсот вісімдесят другому році в Київ прийшов князь Олег і вбив Аскольда. З цих пір править Олег. Після смерті Олега Києвом правив князь Ігор і його дружина Ольга. Щось не домовилися стосовно податків древляни і князь Ігор, і древляни вбивають князя. Досить оригінальним чином. За вбивство Ігора помстилася його дружина, княгиня Ольга. Ви, мабуть, чули точно ці історії, як Коростень спалили за допомогою голубів і як заживо закопали делегацію древлян в човні. З дев'ятсот сорок п'ятого року ці землі очолює син Ольги і Ігора Святослав Хоробрий. Своє ім'я Хоробрий він отримав дякуючи тому, що дуже багато воював і дуже багато завойовував. Пізніше правителем на цих землях став син Святослава Володимир. Відзначився в основному князь Володимир тим, що в дев'ятсот вісімдесят восьмому році він прийняв християнство і хрестив всю Русь. В той період Київ входить в десятку найбільших міст Європи. За часів Володимира почали карбувати власні монети – срібні і золоті. На срібнику Володимира карбували тризуб, який зараз є гербом України. Наступним правителем цих земель став син Володимира Ярослав Мудрий. За часів Ярослава Мудрого побудували Софіївський собор, бібліотеку, школи. Він пише перший законодавчий документ «Руська правда». Також він вкладав династійні вигідні шлюби з королями Європи, тим самим розширюючи свій вплив на території всієї Європи. шістдесят відсотків королівських родин Європи так чи інакше є родичами Ярослава Мудрого. Ну, тобто не треба пояснювати вам, що Ярослав Мудрий вибрав курс в сторону Європи. У Ярослава Мудрого було три сини – Ізяслав Ярославович, Всеволод Ярославович і Святослав Ярославович. Потім ця київська стабільність почала трохи рушитись. І в період з тисяча сто тридцять другого по тисяча сто шістдесят дев'ятий рік змінилося вісімнадцять правителів. Тобто за тридцять сім років змінилося більше правителів, чим за всю історію Київської Русі. До речі, визначення Київська Русь придумали лише в дев'ятнадцятому столітті. Держава Русь зі столицею в Києві просто називалась Русь. В дванадцятому столітті, у тисяча сто вісімдесят сьомому році, вперше згадується назва Україна. У тисяча двісті сороковому році під час монголо-татарської навали Київ був під владою Данила Галицького. Але Данило Галицький мав свою столицю на Галичині, і Київ був для нього провінцією. Для того, щоб об'єднатися з королями Європи і дати відсіч монголо-татарам, Данило Галицький отримує титул короля Русі і створює Королівство Руське. Хочу зауважити і підкреслити, що все, що тоді називалось Руське, до сучасної Росії не має і не мало ніякого відношення. І хоч Данилу Галицькому не вдалося звільнити Київ, але Королівство Руське не платило данини монголо-татарам.
В чотирнадцятому столітті рід Данила Галицького перервався. І за територію королівства Руського починають боротися Литва і Польща. Більша частина України входить в той час до складу Литовського і Руського князівства. Українці називали себе русинами. В минулому столітті це визначення в Австро-Угорщині проіснувало до Другої світової війни. Тому прошу не плутати русинів з русскими. З чотирнадцятого століття міста отримують магдебурзьке право. Магдебурзьке право – це німецька правова система управління містами. Це означає, що міста самі собі визначали своє керівництво, міста самі визначали, що вони виробляють і на що витрачають зароблені кошти. Сучасною мовою себе назвали децентралізація. Одним із перших міст, які отримали магдебурзьке право, стали Львів, Луцьк, Перемишль, Хуст, Тячів, Галич, Кам'янець-Подільський і так далі. Проіснувало це право до тисяча вісімсот тридцять четвертому році, коли російський імператор Микола Перший своїм указом остаточно ліквідував усі права. У тисяча п'ятсот чотирнадцятому році стається битва під Оршею. Це найбільша битва між п'ятнадцятитисячним литовсько-русько-польським військом на чолі з руським князем Костянтином Острозьким, який розбиває восьмидесятитисячне московське військо. Костянтин Острозький зробив величезний внесок в розвиток української культури. Створюються українські учбові заклади, створюються друкарні. У Львові Іван Федорів друкує першу книгу. Видають дві біблії – Острозьку церковнослов'янською мовою та Пересопницьке Євангеліє староукраїнською мовою. До речі, на Пересопницькому Євангелії присягають всі президенти України. В тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році створюється Річ Посполита. Велика частина українських земель входить до складу Речі Посполитої. Три воєводства приєднуються до Речі Посполитої, отримуючи особливі права. Судочинство і діловодство ведеться русинською мовою. Зберегли свої титули руські князі. Входячи до складу Речі Посполитої, на території України почала формуватися козацька держава. В кінці п'ятнадцятого століття формується, власне, козацтво. В радянській історичній науці стверджується, що Запорізьку Січ сформували селяни, які тікали від шляхти. Засновником Запорізької Січі вважається Дмитро Байда-Вишневецький, який будує першу фортецю на острові Хортиця. Формується військо запорізьке. Кошових атаманів вибирають на виборах. Це традиції демократії часів магдебурзького права. Але, скажімо, судова система керувалася поляками. Козакам почали обмежувати вольності, і це спонукало до того, що козаки захотіли сформувати свою автономію. В тисяча шістсот сорок восьмому році заарештовують Богдана Хмельницького і відбирають у нього маєток. Це спонукає його рушити на Запорізьку Січ, організувати козаків і почати військове повстання. Таким чином розпочалась війна проти Речі Посполитої.
За підтримки кримського хана Богдан Хмельницький під Жовтими Водами розбиває військо Речі Посполитої. В результаті заключається Зборівський договір в тисяча шістсот сорок дев'ятому році. Король Ян Казимір другий визнав незалежну українську державу Гетьманщину. Але обидві сторони то не зовсім влаштовували, було зрозуміло, що буде війна і надалі, і Хмельницькому необхідно було шукати союзників. Гетьманщина знаходилась між трьох великих держав – це Річ Посполита, Османська імперія і Московське князівство. На той час дуже важливою була також і релігійна складова. В Речі Посполита домінував католицизм, Османська імперія, звісно, були мусульманами. І одна із причин, чому Богдан Хмельницький заключив союз з Московією, було віросповідання. Ну і, звісно, з огляду на всі військові і політичні нюанси. Підписавши березневі статті у місті Переяслав. До речі, якщо ще будете чути про один народ, скажу один нюанс. Гетьманщина і Московія заключали союз, використовуючи перекладачів, тому що не розуміли один одного від слова зовсім. Розірвали цей союз у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році, через два роки, коли Москва заключила мирний договір з Річчю Посполитою, тим самим зрадивши Богдана Хмельницького. В результаті різних угод одна частина Гетьманщини стала автономією у складі Москви, друга залишається у складі Речі Посполитої. В тисяча шістсот вісімдесят сьомому році Гетьманщину очолює Іван Мазепа. За його правління Гетьманщина стане розвиненою державою. Ніхто стільки не побудував на наших землях, як Іван Мазепа. Розвивав освіту, культуру, міжнародні відносини. Протягом двадцяти років не буде жодної війни. Він запровадив нову митну систему, побудував велику кількість учбових закладів, храмів, монастирів, в тому числі реставрував старі храми часів Київської Русі. Один із самих знаменитих – це Софіївський собор. Під час Північної війни, коли був ризик вторгнення шведів на території Гетьманщини, Іван Мазепа просить допомоги Петра Першого, але Петро Перший відмовляється підтримати Гетьманщину. Тому Мазепа заключає союз зі шведським королем Карлом дванадцятим у тисяча сімсот восьмому році. Але шведи програють битву під Полтавою у тисяча сімсот дев'ятому році. У тисяча сімсот шістдесят четвертому році Катерина ліквідовує посаду гетьмана. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році окуповує землі війська Запорізького і знищує Запорізьку Січ. Після ліквідації Запорізької Січі Катерина називає наші землі Малоросія, а територію Росії – Великоросія. Вплинула також Катерина і на знищення Речі Посполитої. У тисяча сімсот сімдесят третьому році Річ Посполиту ділить між собою Росія, Австрія і Прусія. Весь лівий берег і частина правобережної України відходить до Російської імперії, а Галичина, Буковина і частина Волині відходять до Австрії.
Так як українці не могли боротися політично і військово за свою державу, в дев'ятнадцятому столітті в Україні потужно розвивається український рух в мистецтві, зокрема в літературі. І хоч в Російській імперії неможливо було вести політичну діяльність, український рух напівпідпільно діяв дуже ефективно. В тисяча сімсот дев'яносто восьмому році видається Енеїда Івана Котляревського, в тисяча вісімсот сороковому році Кобзар Тараса Шевченка. У тисяча вісімсот сорок восьмому році видається перша україномовна газета «Зоря Галицька». В тисяча вісімсот шістдесятому Павло Чубинський, Михайло Вербицький напишуть наш гімн. Буде створено Кирило-Мефодіївське братство в Києві і Головна Руська Рада у Львові. Така активність не сподобалась російському керівництву, і тому в тисяча вісімсот шістдесят третьому році буде виданий Валуївський циркуляр, який заборонятиме все українське, а у тисяча вісімсот сімдесят шостому році Емський указ. А в Австро-Угорщині українці мали можливість створювати свої політичні рухи. Була створена Русько-українська партія, яку очолив Іван Франко. Партія представляла українські інтереси у Галицькому сеймі та Віденському парламенті. Об'єднувало українців, як би це банально, вибачте, не звучало, саме українська мова. Тому що одна частина українців жила в Австро-Угорщині і спілкувалася і видавала книжки українською мовою. Інша частина українців жила на території Російської імперії і продовжували зберігати і розвивати свою мову, культуру і традиції. Українці чітко розуміли свою ідентичність і зберігали історичну пам'ять. Українці Австро-Угорщини вважали себе частиною великої України. У Львові існувало товариство імені Тараса Шевченка. А перше військове об'єднання українців в Австро-Угорщині називалось «Січові стрільці». Про них я робив окремий випуск і залишу посилання в описі під відео. Трагедія Першої світової війни заключалась в тому, що українці у складі армії Австро-Угорщини воювали проти українців у складі армії Російської імперії. Та в результаті Першої світової війни розвалилися і Австро-Угорська імперія, і Російська імперія. На території колишньої Російської імперії створилась Українська Народна Республіка, а на території Австро-Угорської імперії Західноукраїнська Народна Республіка. У березні тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Українську Народну Республіку очолив Михайло Грушевський. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ухвалюють четвертий універсал Української Центральної Ради. Це проголошення України як самостійної суверенної держави українського народу. Головним джерелом влади є український народ. А двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого році гетьман Скоропадський робить переворот. Скоропадський реалізував цей переворот, дякуючи підтримці Німеччини. Він був російським дворянином українського походження, і варто зазначити, що під час свого правління він встиг дещо створити. Наприклад, Національну академію наук, Національний банк, Закон про громадянство українців. Після програшу Німеччини у Першій світовій війні Скоропадський втрачає її підтримку і вже не може утримувати владу. В цей час Директорія Української Народної Республіки займає Київ. Директорію очолює Володимир Винниченко. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого році проголошують акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. І нарешті українці Заходу та українці Сходу об'єднуються в одну державу. Ми відзначаємо цей день як День Соборності України. Запроваджено герб тризуб, жовто-блакитний прапор і державну валюту гривню. І проект герба, і проект гривні розробляв художник Георгій Нарбут. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році головою директорії стає Симон Петлюра. Він воював проти більшовиків, щоб зберегти українську незалежну державу, тому пізніше радянська пропаганда виливатиме на нього стільки бруду. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятого року російські більшовицькі війська захоплюють владу в Україні. Військове і політичне керівництво емігрує за кордон, і війна продовжується вже в інший спосіб. тисяча дев'ятсот двадцять другий Україна стає частиною ес ер ес ер. Звісно, що була якась частина населення, яка підтримувала більшовицьку політику. Але коли почали грабувати населення, піднялася величезна кількість повстань. Повстання відбувались в зв'язку з політикою колективізації. Колективізація відбувалась простим чином. Народ просто грабували, забираючи і націоналізуючи все в державу, залишаючи селян без власного майна. А щоб народ присадити, забирали абсолютно всі продукти харчування. Таким чином сформували штучний голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Це була помста більшовиків за волелюбність українців і небажання українців віддавати своє майно в колгоспи. Спершу колгоспи пограбували населення, а потім зморили голодом. Згадавши досвід дев'ятнадцятого століття, як українці, не маючи власної держави, зберегли свою ідентичність, дякуючи культурі і традиціям, почали фізично нищити інтелігенцію, письменників, поетів, режисерів, композиторів, вчених, всіх, хто був причетний до культури. Ця чорна сторінка відома у нас як розстріляне відродження. Обвинувачення зазвичай звучали за буржуазний націоналізм. Цього було досить, щоб людину заарештувати, а пізніше і розстріляти. Бути українцем – це був злочин. Нас називали в різні часи по-різному – мазепинці, петлюрівці, а зараз і бандерівці, в честь тих, хто прагнув позбутися того московського ярма. Військове політичне керівництво України в еміграції формує ОУН – Об'єднання українських націоналістів, і намагається створити супротив радянській окупаційній владі. Переважно на заході України, яка в той час знаходилась під контролем Польщі, формується підпілля. До речі, на тих територіях, які були під контролем Польщі, голодомору не було, що ще раз підтверджує, що голодомор тридцять другого — тридцять третього років був виключно штучний.
Політичне крило ОУН очолює Андрій Мельник, революційне – Степан Бандера. двадцять другого червня Німеччина нападає на Радянський Союз, а тридцятого червня, на наступний день, ОУН у Львові оголошує акт відновлення української держави. Але це зовсім не сподобалось німцям і не входило в їх плани, і почались арешти українських активістів. В концтабір попав також і сам Степан Бандера, і пробув там майже всю війну. Тим не менш, підпілля продовжує активно діяти. У тисяча дев'ятсот сорок другому році близько року формується УПА – Українська повстанська армія. Керує організацією армії Тарас Бульба-Боровець. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року армія одночасно воює і проти німців, і проти ес ер ес ер. В результаті ОУН як політична сила і УПА як військова сила об'єднуються. Офіційно УПА боротиметься аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Про мистецтво УПА я також робив окремий випуск і також залишу в описі під відео. другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року закінчується Друга світова війна. І частину українців із Західної України депортують цілими сім'ями. У тисяча дев'ятсот шістдесятих з'являється дисидентський рух шестидесятників, які розвивають українську культуру і мистецтво. Частина шестидесятників буде посаджена в тюрми, а дехто буде вбитий, в тому числі і лідер цього руху, художниця Алла Горська. Це лише за те, що українці знову ж таки вирішили згадати і підтримати свою культуру і традиції. За український націоналізм, читай, за те, що ти українець і називаєш себе українцем, могли засудити аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Одним із таких політв'язнів, який загинув в тюрмі, був Василь Стус. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року проголошено Декларацію про державний суверенітет, а двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, вийшовши зі складу ес ер ес ер, Україна стає незалежною самостійною державою, з чим я нас всіх і вітаю.
Всім хочу подякувати за те, що ставите лайки, дизлайки, коментуєте. Особлива подяка тим, хто підписався. Дякуючи вам, по суті, і існує мій канал.